Гудять сигналізації, б'ються стекла у вікнах, а вулиці перетворюються у річки. Це в Полтаві йде дощ. Погодня негода завдала багато незручностей місцевим.
У меня ребенок позвонил, говорит, очень страшно, говорит, прямо молния вот это в окна.
Побила урожай, да, яблоки побили, потом сливы побила.
Сыпалось, как, я не знаю, как картошка с неба. Очень круто было. Неожиданно.
Наслідками зливи з рясним градом стало пошкоджені домогосподарства, повалені дерева та затоплені перехрестя вулиць. Рятувальники ліквідували наслідки погіршення погодних умов.
Було в деяких місцях вулиці підтоплені дощовими потоками. Також були випадки повалення дерев. Так, в місті Полтава був виклик у нас на території другої клінічної міської лікарні. Також надійшло повідомлення про підтоплення приватного домогосподарства.
У Полтавському гідрометцентрі запевняють, зміна погоди була цілком очікувана. Ще в понеділок в районі Ростова-на-Дону сформувався потужний циклон. Його фронти зачепили і Полтавську область.
Гроза, опади, досить потужні опади, шквали при грозах, вони були очікувані і, звичайно, на таких високих температурах, на таких контрастах температур ці явища були очікувані. Що можу сказати надалі? Це ще не кінець таких явищ.
Тож в найближчі дні дощі та грози стануть звичайним явищем. У вихідні дні очікується зниження температури до 16 градусів. Нагадаємо, погодні негоди – загроза життю людини. Слід пам'ятати елементарні правила безпеки, а саме обходити підозрілі дерева, триматися подалі від ліній електропередач, якщо ж ви вдома, негайно зачинити всі вікна, двері та вимкнути електроприлади з розетки.